Партнер показу – інтернет-провайдер LanTrace. Отримай більше.
Вперше лауреатом премії імені Павла Чубинського став спортсмен, а саме учень Бориспільського ліцею «Альта» Владислав Білоус. Офіційне вручення відбулося 30 червня у міській раді під час нагородження медалістів.
Уміє відстоювати свою точку зору, не піддається чужому впливу. Веселий, товариський, принциповий, у дружбі розбірливий і надійний.
Вже 13 років поспіль міська влада відзначає одного з обдарованих випускників за вагомі досягнення. Також лауреат премії Чубинського отримує 5 тисяч гривень.
Зараз в мене багато емоцій, почуття такі більш яскраві, все бути з дітьми, які найкращі там в навчанні Борисполя, бути серед них, це для мене, не знаю. Ну, це круто, я не знаю, як передати словами. Ці емоції, ці не передати словами, можна так сказати.
Щороку заклади загальної середньої освіти подають претендентів на розгляд комісії щодо присудження премії імені Павла Чубинського. До неї входять міський голова, його заступник з гуманітарних питань, представники управління освіти і науки та члени постійної комісії.
Відповідно до чинного положення, комісія визначає найкращого випускника по набраній найбільшій кількості балів. Цьогоріч на засідання комісії було подано 7 претендентів із 7 закладів. Лауреатом премії імені Павла Чубинського визначено Білоуса Владислава, учня Бориспільського ліцею «Альта». Хочу відзначити, що спортсмен цьогоріч вперше став лауреатом премії імені Павла Чубинського. До цього переможцями премії у нас були як інтелектуали, так і переможці творчих конкурсів.
Аби отримати премію імені Павла Чубинського, лауреату потрібно мати багато досягнень. Саме таким і є наш герой сюжету. На перші заняття Владислав прийшов разом зі своєю старшою сестрою, яка вже займалась паверліфтингом. Тоді йому було всього 11 років. Такі заняття сподобались хлопцю, тож він почав ходити до спортзалу регулярно. Владислав є неодноразовим чемпіоном України з класичного та екіпірувального паверліфтингу, рекордсмен України серед юнаків та юніорів у присіданнях і двічі срібний призер чемпіонату Європи та світу.
Білоусу Владиславу, до речі, скоро присвоють, ми подали на майстер спорту України, йому скоро присвоять звання, документи на розгляді, але я думаю, до кінця літа вже присвоять.
Нині саме Олена Квартич опікується тренуванням Владислава, доки його тренер Юрій Ликов, який виховав вже не одного чемпіона, служить в лавах ЗСУ. Проте він знаходить час поміж виконанням бойових завдань і для своїх вихованців.
Він тренує дітей онлайн, тобто у нас ще є Дмитро Бутенко, який також поїде на цей чемпіонат світу. Плани пише, онлайн відео передивлюється, тобто все контролює на відстані. Я не знаю, як він з цим справляється, але завдяки йому, в принципі, діти стараються, хочуть його порадувати.
Владислав розповідає, що коли займається з тренером, відчуває більшу відповідальність.
Дякую там своїм тренерам, що мене за скільки всі роки терпіли там. <laughs> Помагали, щоб я досягав таких рівнів, підготовки всі робили. За це я їм дякую всім, тому що без них я б цього б не достиг ніяк.
Сьогодні ж юнак займається 4 рази на тиждень, адже готується до чемпіонату світу з екіпірувального паверліфтингу і планує цього разу привезти золото.
Якщо підготовка зараз йде до чемпіонату світу в мене, то зараз тренування складає десь 3 години, 4 години. Так. Зараз відчуваю таку підготовку, бо в минулому році я теж їздив на чемпіонат світу, зайняв друге місце на чемпіонаті світу. В цьому році я хочу виграти, вже рік готуюсь, займаюсь, прагну перемогу.
Отриману премію імені Павла Чубинського хлопець планує витратити знову ж таки на спорт, на вітаміни або екіпірування. Та окрім паверліфтингу, Владислав Білоус також планує поєднати своє життя із юридичною сферою, вступати до Національної академії Служби безпеки України. Марина Грицюк, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.